Зараз активно обговорюється інтерв'ю Давіда Арахамії, яке він дав Наталі Мосійчук. Там він, зокрема, сказав, що Росія в квітні 2022 року під час переговорів в Стамбулі вже була готова звільнити захоплені українські території станом на 23 лютого 2022 року. Інформація про це, ми знаємо, час від часу спливає з різних джерел. От, наприклад, і Арестович нещодавно про це казав, що Росія у квітні 2022 року вже була навіть готова на демілітаризацію Крима. Тобто передати Крим під якийсь там міжнародний контроль, під контроль міжнародних спостерігачів. А це, по суті, означає, що Росія була готова відмовитися від Крима.
Я же был в переговорной группе, я очень хорошо помню по фазам, что происходило в марте. Ну, вот, и как они выставили ультиматум, там просто там совсем все, и как они к 16 марта уже поснимали практически все претензии и требования к нам. Я уже не говорю, что к концу марта. К концу марта там Крым уже демилитаризировался по их предложениям, да, они готовы из Крыма были выходить. Поэтому войсками передавать его международный контроль и переговоры.
Це все зі слів Арестовича і того ж самого Арахамії. Ну от, давайте послухаємо.
Мета української делегації була затягувати процес. Мета російської делегації яка була?
Мета російської делегації була, на мій погляд, показати, вони дійсно, дійсно майже до останнього сподівалися, що вони нас дотиснуть на підписання такої угоди. Щоб ми взяли нейтралітет. Це було найбільше для них справа, щоб вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей. Все інше там косметичні політичні приправки, типу про денацифікацію, російськомовне населення і бла-бла-бла.
Чому Україна не погодилася на цей пункт?
Ну, по-перше, для того, щоб на цей пункт погодитись, треба змінювати Конституцію. Наш шлях до НАТО записаний в Конституції. По-друге, немає довіри і не було, і немає росіян, що вони це зроблять. Це можна було тільки зробити, якщо є гарантії безпеки. Ну, ми ж не могли щось підписати, відійти, всі б там видихнули, а потім вони б зайшли більш підготовлені, бо вони зайшли насправді не підготовлені, да, до такого супротиву. Тому ми могли тільки працювати, коли є 100% впевненість, що це не повториться вдруге. А такої впевненості немає. Більш того, коли ми повернулися зі Стамбулу, приїхав Борис Джонсон до Києва і сказав, що ми взагалі не будемо з ними нічого підписувати.
І давайте будемо просто воювати.
Мосійчук питає Арахамію, то чому ж ви не підписали цей договір? Питання, чесно кажучи, дуже логічне, тому що який сенс у веденні війни і у всіх тих жертвах, які сталися, якщо можна було все вирішити ще у квітні 2022 року? Арахамія відповідає, що не було гарантій, що Росія би відійшла, перегрупувалася, ще би набрала більше сил, мобілізувалася, там запустила воєнну економіку і напала знову. Але, чесно кажучи, ці тези вони не витримують навіть якоїсь такої поверхової критики. Бо в той же час можливість перегрупуватись, підготуватись краще, вибудувати багаторівневу лінію оборони мала би можливість і Україна. Крім того, гарантіями би захисту України було якраз те переозброєння і надання військової допомоги різними західними союзниками. Тому що позаблоковий статус, про який каже Арахамія, це не прийняття просто України, не вступ України в НАТО. Але це не означає, що Україна би не отримувала нового сучасного озброєння від західних союзників. Однозначно би отримувала, тому що вся дипломатія, весь переговорний процес в той час навколо цього і будувався. І потрібно було лише максимально проявити дипломатичний політичний талант і домовитися про це. А сучасне озброєння на території України навіть нехай не наступальне, а просто оборонне. Та сама протиповітряна оборона, комплекси протиповітряної оборони, але сучасні, такі як «Петріот», це вже була би гарантія з боку західних союзників нашого захисту. Тому що ні Штати, ні інші союзники не були б зацікавлені, щоб Росія, наприклад, зайшла і захопила оце от сучасне озброєння, яке союзники передали Україні. Я розумію, що тут одразу спливає кейс з Будапештським меморандумом, коли Україну, по суті, кинули, да, і ніяких зобов'язань про гарантії безпеки перед Україною не були виконані. Але в тому та й справа, що Будапештський меморандум – це ніякі були не гарантії. Там гарантій ніяких не існувало, ніхто нам нічого не обіцяв. Гарантії – це інше. Гарантії – це коли ті самі західні партнери, наприклад, вкладаються в відбудову України. Вони же вкладають гроші, це їхні гроші, тобто це вже гарантії. А всередині 90-х, коли Україна відмовилася від своєї ядерної зброї, підписавши Будапештський меморандум, це навпаки, це Україна свої гарантії передала Росії, тобто свою ядерну зброю, свої важелі впливу на весь світ Віддала Росії. Тобто це не гарантії, ну це вже політичне мистецтво і це дипломатія. Домовитися так, щоб такі гарантії були. Але всі можливості у України в той момент, в березні-квітні 2022 року, були на те, щоб отримати гарантії від різних західних союзників про свій захист. Проте Арахамія з гордістю каже, що ці мирні домовленості підписані не були. І приблизно з такою самою гордістю і Арестович постійно розповідав раніше, чому в Стамбулі, значить, не були підписані ці мирні угоди. Але окрім того, Арахамія, намагаючись пояснити, чому ці мирні угоди підписані не були, посилається на Боріса Джонсона, який тоді приїхав до Києва, а це було 9 квітня 2022 року. І от Борис Джонсон сказав: ні, ми будемо воювати. І тут, друзі, починається саме цікаве, тому що Борис Джонсон дійсно почав регулярно приїжджати в Київ з квітня місяця. Ну, ми пам'ятаємо цю прогулянку його з Зеленським по урядовому кварталу, по Софіївській, по Хрещатику, по Майдану Незалежності. Також ми розуміємо, що цілком можливо, дійсно, Борис Джонсон міг наполягати на тому, аби ці мирні домовленості не були підписані. Але також ми знаємо і іншу інформацію, яка періодично з'являлася в іноземній пресі. Зокрема, я в своєму телеграм-каналі, який називається Павло Кириленко Соціум, дуже багато про це писав. І там є всі посилання. Якщо вам цікаво, ви можете зайти і все це прочитати. Так от, Борис Джонсон пропонував Зеленському утворити новий геополітичний союз. По суті, такий собі Балто-Чорноморський союз або Міжмор'я, тобто економічний, політичний і військовий союз між Україною, Великобританією, а також Польщею, країнами Балтії, Скандинавії, Румунією і деякими іншими. Більше того, з іноземної преси ми маємо інформацію, що голова Генерального штабу Великобританії генерал Патрік Сандерс звернувся до своїх підлеглих та чітко в інструкціях написав, що ми маємо готуватися до реальної війни на континенті з військами Російської Федерації для того, щоб перемогти Росію на боці наших союзників, маючи на увазі Україну. Про це теж є в мене посилання в телеграм-каналі, можете зайти і прочитати. Тобто Борис Джонсон, якщо і пропонував Зеленському не підписувати мирний договір, то він пропонував зовсім інший шлях. Він пропонував утворення нового геополітичного союзу, він пропонував в такому випадку, очевидно, повну підтримку України своїм озброєнням, а це і літаки, і ракети, і навіть потужний британський флот, який теж міг би ввійти в води Чорного моря. І це навіть участь Великобританії в війні на боці України. Реальна участь. В такому випадку, звичайно, було би логічно вийти з цього переговорного процесу та блокувати ці домовленості. Але ж українська влада на цю пропозицію Боріса Джонсона не пішла, вона її відторгла. Бо, зокрема, ми знаємо, що 28 лютого Україна подала заявку на вступ в Європейський Союз. А після другого приїзду Боріса Джонсона до Києва 17 червня 2022 року, буквально через кілька днів, Верховна Рада ратифікувала Стамбульську конвенцію. А 21 червня Зеленський підписав цю Стамбульську конвенцію. Так ось, Велика Британія, яка, до речі, в 2020 році з великим скандалом остаточно вийшла з Європейського Союзу, і це все, між іншим, завдяки наполегливості і волі Боріса Джонсона, так от Велика Британія, наприклад, станом на 2022 рік не ратифікувала Стамбульську конвенцію, а Україна ратифікувала одразу через кілька днів після того, як Джонсон поїхав з Києва. Таким чином, українська влада просто проігнорувала і зневажливо поставилася до всіх тих пропозицій, які Джонсон давав Зеленському. Отже, виникає питання і головна інтрига: хто же тоді вплинув на українську владу, аби вона вийшла з переговорного процесу? І це, як вже ми розібрали, звичайно, міг Борис Джонсон. Но якщо Борис Джонсон, то потрібно було просто прийняти пропозицію Бориса Джонсона. А цього ж зроблено не було, значить, цей варіант відпадає. Тоді іншою стороною, яка могла вплинути на рішення Зеленського, був Білий дім, а зокрема президент Байден, тобто той клан, який за ним стоїть, а це конкретна Демократична партія США. За Демократичною партією США стоять фінансисти. От фінансисти насправді заробляють на коливаннях, на катаклізмах, на різних протиріччях. І тому цілком можливо, що їм, наприклад, могла би бути вигідна оця от виснажувальна війна. Непереможна, тому що ми ж знаємо чудово, що Байден – це якраз головна та людина, яка весь час блокувала надання Україні реальної дієвої зброї для того, щоб можна було швидко перемогти в цій війні. Тобто Байден дійсно міг бути такою стороною, яка відмовила Зеленського від підписання цього договору. Але залишається ще варіант, що українська влада в особі Зеленського могла самостійно, наприклад, прийняти таке рішення вийти з цього переговорного процесу. Але тоді виникає питання, чому? Бо логічним поясненням виходу з цього процесу було тільки одне – це якщо би нам хтось пообіцяв реальне озброєння, завдяки якому можна було би досягнути швидкої перемоги. А ми знаємо, причому дуже добре знаємо, я про це теж дуже багато писав ще задовго до повномасштабного вторгнення, що США в обличчі Байдена ніякої такої зброї Україні надавати не збиралася. Більше того, ніякі союзники України, західні наші партнери, ні США, ні Брюссель не збиралися і не збираються досі якось там розвалити Росію або усунути Путіна від влади. Єдина мета наших союзників, як вони самі декларують, це аби Україна могла захиститися і повернути свої окуповані території. Але ж за свідченням того самого Арахамії та Арестовича, які були учасниками цих переговорних груп, це все можна було зробити вже в квітні 2022 року. І якщо українська влада самостійно прийняла таке рішення вийти з цього переговорного процесу, то яка була мотивація цього? Якщо підписання якоїсь там мирної угоди і переведення гарячої фази війни в холодну, це зовсім не означає, що війна сама по собі припиняється. Просто припиняється гаряча фаза війни. Тобто люди перестають масово гинути. Військові мають можливість теж набиратися досвіду, готуватись, переозброюватись, вибудовувати ті самі багатоешелонні лінії оборони. І якщо так потрібно, то дійсно готуватися до якоїсь майбутньої війни. Крім того, ми ж знаємо, що холодна війна – це теж доволі ефективний спосіб, бо холодна війна між блоком НАТО та Радянським Союзом, який очолював країни Варшавського договору, закінчилася перемогою країн блоку НАТО, тому що вони мали технологічні переваги, вони мали більш ефективну систему, вони проводили більш ефективну політику та мали внутрішню більш ефективну систему управління в своїх країнах. А якщо ми, Україна, вже повним ходом інтегрувалися у європейський світ, це означає, що ми мали можливість отримати кращі технології, більш ефективніші технології, більш ефективнішу і кращу зброю, а відповідно мир в той час нам був більше вигідний, ніж Російській Федерації, тому що просто елементарна математика. Кількість населення в Україні значно менше, ніж в Російській Федерації. І кількість армії та старого радянського озброєння теж в Російській Федерації значно більше. Відповідно, нам потрібен був час переозброїтись. Тому давайте, друзі, підводити підсумки. Україну вивести дійсно з цього переговорного процесу могла якась інша третя сторона. Це могла бути Великобританія. Ми розглянули, з яких причин і що пропонував Борис Джонсон. Це могли бути Сполучені Штати Америки. Навряд чи це був Європейський Союз. Також українська влада могла самостійно прийняти таке рішення і навпаки не слухати інших, якщо б вони, наприклад, пропонували домовлятися. Але тут виникає ще одне питання. А який сенс українській владі, якщо ніхто не давав гарантій про швидке озброєння, було якраз Іти на продовження цієї гарячої фази війни замість того, щоб її заморозити і перевести у холодну війну? Тут напрошується відповідь, в принципі, тільки одна. Це страх того, що якщо гаряча фаза закінчиться, то до влади виникне дуже багато питань. А як так стало можливим взагалі, що це вторгнення відбулося, що так швидко захопили південь України і так далі. Цілком можливо, що якби не було загрози гарячої фази війни, то міг би початися от той самий третій Майдан, про який Зеленський саме зараз почав говорити, що існує його загроза. Ну і крім того, не потрібно ніяких виборів. Ось зараз президент сказав, що виборів не буде, поки йде війна. А відповідно, поки йде війна, можна залишатися президентом вічно. Виходить вічна війна.
Комунікація між президентом і вами говорить про те, що виборів не буде, правильно?
Не буде ніяких виборів.
Тобто його заява, вона відповідає дійсності.
Я думаю, що от, давайте будемо пороково йти. Наступний рік, я не вважаю, що взагалі якісь вибори можуть бути. Ні президентські, ні парламентські, ні місцеві.
Зараз те, що ми з вами обговорюємо, насправді вже дійсно багато хто каже. Тому на завершення, друзі, я хочу вам сказати наступне. Ще багато років тому багато речей, про які я писав в різних своїх соціальних мережах, мало хто взагалі насмілювався виголошувати. А тому підписуйтеся на мій канал. До речі, обов'язково зайдіть, там є такий колокольчик, і от треба натиснути на той колокольчик, причому так, щоб було написано, що інформувати вас про кожне відео, яке виходить на цьому YouTube каналі. Бо YouTube – це така складна система, що якщо от такі речі не робити, то якраз потрібна інформація не буде до вас доходити, а відповідно не буде доходити й до інших. А інформація – це важливо. Але хто ще вміє аналізувати цю інформацію, той володіє світом. Отже, я закликаю вас допомогти мені цю інформацію розповсюджувати. А це означає, що потрібно ще й крім того, що натиснути колокольчик, якщо ви ще не підписані, то й поставити лайк під цим відео, подивитися інші відео і також поставити там лайк. Ну, звичайно, <laughs> якщо вони вам сподобаються. А якщо не сподобаються, поставити, ну там, дизлайк або написати якийсь поганий коментар. Дуже важливо, якщо ви сприймаєте цю інформацію, напишіть коментар з якомога більшою кількістю слів, тому що щонайменше 7 слів в коментарі сприймаються Ютубом для того, щоб розшарювати це відео вже по іншим глядачам. Ну і, друзі, ви також можете підтримати розповсюдження цієї інформації та цю аналітику фінансово, тому що я продовжую збір на придбання необхідного обладнання для створення власної студії. А це можливість ефективної і часто, і в нормальній якості виходити для вас зі своєю аналітикою, а також запрошувати дуже важливих і цікавих гостей, проводити різні ефіри та стріми з іншими людьми, які можуть також нам допомогти розібратися в дуже багатьох складних, суперечливих Питаннях. Тому щирі мої вітання, хто додивився це відео до кінця, і до наступних зустрічей.